Сьогодні в інформаційно-аналітичному центрі «Перевесло» разом із громадською організацією «Союз Українок» організована зустріч із Катериною Негребецькою. Катерина Негребецька – поетеса. Вона не просто поетеса, вона пише вірші українською, російською, а також польською мовами. Катерина почала робити перші проби пера ще за шкільною партою. І хочу сказати, що до сьогодні ці проби пера вже переросли у серйозні літературні експерименти. Так? Як саме Катерина експериментує зі словом, що вона може презентувати своїм читачам, настільки це є захопливо, цікаво, ми зараз можемо побачити самі. Слово надається Катерині нашій.
Дуже дякую, Олегівна. Передусім я хочу подякувати вам усім, що серед усіх можливостей, які нам надає наше місто, ви вибрали провести цей вечір зі мною, не злякалися дощу і прийшли сюди. І за вікном зараз така відверто осіння, неприємна погода. І я сподіваюся, що ви мені дозволите вас трошки зігріти моїми віршами. Це для мене дуже особливий сьогодні день, тому що я вперше буду читати мою поезію в моєму рідному місті. Раніше, звичайно, проводилися літературні читання, літературні перформанси, але здебільшого за кордоном. Так що сьогодні мій дебют. Підтримайте мене, будь ласка. <clears throat> В моєму поетичному світі важлива кожна дрібниця. Тому я не обмежую вас у сприйнятті. Кожен вільний у своїх асоціаціях і у тематиці віршів. Я думаю, що ви зрозумієте їх фібрами душі і сприйняття. Перший вірш називається «Ти пахнеш стиглими малинами». Ти пахнеш стиглими малинами, а на душі колючі парості. Ти ходиш вуличками старовинними, де із пекарень чути пахощі. Ти одночасно і сумний, і радісний. Таке буває, уві сні привидиться. Тоді ти сплячий ніжно усміхаєшся, а я не знаю, як тобі наснитися. А наше місто вже намерзло зимами і з покривал повигрівало пестощі. Отими вечорами, зимними і злими, топило в божевіллі ревнощі. А люди вже вдавились парасолями і пам'ять витирають черевиками. Лишились вдома зупи із квасолями за продірявленими криками. Холодний чай, холодні руки з рукавицями. Чекає ранок, треба ніч допити. А ти дозволь хоч раз тобі наснитися, щоби собою трішки зігріти.
Нет сначала, идем дальше.
Так. <clears throat> Тому сподіваюсь, що мої вірші вас трошки відірвуть від цієї реальності і ще подарують якісь нові відчуття. Наступний вірш побудований на опозиції, навіть не на опозиції, а на такій грі слів і на тому, що в українській мові є два слова на позначення цього фрукту. В польській, на жаль, тільки одна – помаранчі. А у нас є помаранчі і апельсини. На моєму підвіконні помаранчі, на твоєму підвіконні апельсини. Наче сонця божевільні танці претензійно вигинають спини. Неспокійно, ніжно, гонорово ніжаться під променями ранку. Так чекають, поки ти завариш кави запашної філіжанку. Ну а ти тікаєш в сірість міста, щоб сховати очі за газетою. Загазованого фабриками міста із однаковими чорними жакетами. Прокидаються у різних ліжках, відкривають очі, книги, двері. Душі трохи менше відкривають, бо занадто вже вони химерні. Паперове тло на фотографії. Незнайомці з неї посміхаються. Кілька хлопців з чикагської мафії вицвітають під моїми пальцями. Хто пройшовся їхніми дорогами, хто натер мозолі черевиками. Тільки соняшники у Ван Гога можуть щось подібне уявити. На твоєму підвіконні помаранчі, на моєму підвіконні апельсини. Зустрічають кольором уранці. Не спішись прокинутись, устигнеш. Дякую.
Трошки голосніше.
Ну і трохи голосніше, не чути?
Голосніше.
Наступний вірш про те, як я відчуваю світ. Кожен відчуває в свій спосіб, а я відчуваю словами. А я відчуваю словами. Вони колючі, а я їх ковтаю. Вони викликають кашель і паніку. Пливу на них, як дурний на Титаніку. В блокноті сховався квиток. Він старий, непотрібний і жодної користі. Ще, будь ласка, останній ковток, і не буде впертої совісті. Ранок цвіте неонами. Зір, як і зброя, гострий. Я вже не свічка, вогнище, що називається гостем. Щетинься оскалом, губися у просторі, тиняйся дворами старими зарослими. Приходь у снах нерозбещеним привидом, перетворюй у крах комах нерозриданих, роздирай ланцюги на стрічечки, як зуміють скувати трішечки. Дякую.
А те, що нас сковує, знаєте, це всілякі можливі заборони. І під враженням прочитаної статті про різні абсурдні заборони в мене народився такий текст, короткий, з декількома сенсами, але зміст у нього один. Те, що треба звільнятися від рамок, тому що зараз існують насправді дуже абсурдні заборони на якісь конкретні форми поведінки, наприклад, на паління в громадських місцях. В Туреччині, наприклад, навіть заборонили кальян, який є національною традицією. Ну і так далі, на якісь зачіски, на поведінку і так далі. Тобто, послухайте текст, який називається «Картотека заборон». Знову йду, а вулиці міста котяться, вдаряються об будівлі і розсипаються світлові хвилі. Обличчя міст змінюється, як обличчя старих знайомих. Деякі закріплені на мапі пункти, мов осілі племена аріїв, скіфів, сарматів. Їх очі полюють і вичікують здобич, руки пахнуть деревієм. Де ви, очі предків, що дивляться через мої на мене ж із дзеркала? Риски, риски і рисочки скверів, завулків і переходів. Я бачу, що усі дороги тут вистелені, ні, не бруківками і не рейками, не квітами, а квитками. Подумки кажу собі, повторюю, такого не буває. Слова викарбовані на усіх фасадах лозунгами, шильдами, запрошеннями. Люди, одружені, народжені, бідні, брудні, багаті, мертві, осідають на полицях різноманітних установ, стосами паперів і печаток. Картотека обов'язків, чергова пустка. А на просоченій нафтою землі, засіяній вже не житами і зернами, а багатоповерхівками, пластиковими пляшками і зупинками, на цій землі не проростає нічого, крім заборон. На посмішки, на відвертість, на паління, на зачіски, на слова, на вино, на бути собою. Картотека заборон. І моя насущність тут зі мною, дивлюся на неї древніми очима предків, розмовляю з нею давно забутою мовою. Ось вона зростає, як хлібний квас у банці. Моя приватна картотека бажань. Може, зараз для різноманіття прочитаю вам ще один вірш. Довго вас не буду мучити польськими віршами, але цей один вам все-таки прочитаю. Він отримав нагороду на загальнопольському конкурсі в цьому році, буквально нещодавно. Називається «У твоїх очах живе великий космос». Спить великий космос.
W twoich oczach śpi kosmos wielki. Na ramionach są mikrowzory. Nie potwory, nie czarne ptaki, tylko rytmy szumiącej walki padną przed tobą w znaku pokory. Jeszcze trochę i spadnę w przepaść, jak dawna wiedza plemion głęboką. No ile ja muszę przegrać, żeby dojść do krawędzi z tobą? Płuca mogą oddychać. Spokojnie, szybko, nerwowo. Zabronić mi nikt nie zabroni. Tworzę, rujnuję i tworzę od nowa. Palce nie będą już płakać i krwawić, a nawet poproszą o zimne ostrze, żeby poczuć raz jeszcze, głęboko. W szklanych butelkach całe się zmieszczę. Kwasy niszczą nam ciemną pamięć, łaskoczą w stopy i łamią żebra. Wykuj ciszę na skórze czasu, włóż na głowę koronę z szeptów. Piwnice rozumu winem zalane, za mglistym porankiem chowa się piekło. Ja pozostanę w tobie. Zimno odchodzi, zostaje ciepło. Więźniowie jedzą śniadanie. Nie wierzę, że słońca się boisz. W moich kieszeniach są dziury. Pod bluzką nie znajdziesz zbroi. Проте є ще російські. Можу для різноманіття вам прочитати ще якийсь із російських віршів. Тень. По узкой улочке прошвырнулся бродяга. Не дурак и не бандит. Этот человек точно знал, что за ним никто не следит. И никто ему ничего не нальет, в его стакане только снег и лед. Тает, а он идет себе, идет. Пульс током бьет, как оголенные провода. Человек не видел себя никогда. А уличный фонарь мигает, но не горит. Мужичок по-здешнему не говорит. Глазами моргает и окна считает, но ни у одного окна не находит дна. Там, в темноте поколений, это ясно, вне всяких сомнений, его тень, как цапля, стояла одна. Чотири і все з питаннями. Питання про самоідентифікацію. Дуже важко сказати, ким людина є насправді, і ми самі до кінця себе не знаємо. Ну, що ти про мене думаєш? Подумай, а я послухаю. Можливо, ти знаєш краще, яка я, хіба не інакше? Ну, що ти про мене думаєш? Ну, хто я, кажи, не бійся. Кав'ярня із теплою кавою, морозиво, може, тиша. Годинник із римськими цифрами, ліхтар, що схилився до іншого, кажан, каштан чи цунамі, трамвай, журавель з орігамі, солодка шипуча вода, може, дика жахлива біда. Я провулок, чи площа, чи вулиця, що в тумані хвилястім проснулася. Що я роблю, коли холодно, близько, далеко, не все одно. Осінь, серпень, четвер, чи набираю номер. Яке я люблю кіно, німе, тупе, все одно. А може, читати книжки, чи навіть печу пиріжки.
Скажи, коли я так дивлюся, сміюсь, мовчусь я так чи злюся, іду, повертаюсь, зникаю, спасаюсь замисленим чаєм, тісно мені чи просторо, який в мене вранці голос, і скільки потрібно кроків, щоб в калюжі змочити ноги? Чому на моїй стіні фото кохають вікно і дрімоту, і чому чорно-білі малюнки нагадують їм поцілунки? Ну, що ти про мене думаєш? Подумай, а я послухаю. Можливо, ти знаєш краще, яка я, хіба не інакше? Дякую. Вже горло болить. Ну, насамкінець хочу лише подякувати моїй сім'ї, моїй мамочці. Вона моє все, вона мене постійно підтримує, і без неї то точно нічого б не писалося. Так що дякую.
Спасибо велике. Спасибо.
Ага, і завтра ще буде вечір в Полонії, і там я прочитаю трохи більше польськомовних віршів. Тому кому цікаво, так.
В бібліотеці Чижевського о 17:00 на третьому поверсі.
Угу.
Так що ще завтра продовження.
Чижевська, 17 0. Спасибо.
Так.
Передам.
Ми дякуємо всім за увагу, за те, що ви прийшли, не пошкодували часу. Я сподіваюся, що ви підете з приємними враженнями, тому що після гарної зустрічі йдеш інколи і боїшся, щоб
Не розгубили.
не розгубити ту інформацію, щоб отримати той емоційний заряд, який ти отримав, да? Тому що інколи, якщо ти йдеш про це думаєш, думаєш, хочеться про це довше думати, якщо хтось тобі трапляється вже з чужими думками, ти жалкуєш про те, що переламали свою цю, зламали цю твою емоційну коробочку, да, і тобі доводиться виходити назовні. І користуючись нагодою, хочу вас запросити, оскільки ми знаходимося, вже нам люб'язно надали і приміщення, і інформаційні послуги. Хочу вас запросити на сайт інформаційно-аналітичного центру «Перевесло». Ви там можете завжди знайти цікаву інформацію за різними напрямками. Ви там можете знайти цікаві оголошення про те, які зустрічі відбуваються, тому що саме тут відбувається в рамках українського клубу зустрічі із письменниками, і не лише земляками, а і з письменниками України, і які пишуть за межами України.
Спасибо.
Тому дякуємо вам всім за увагу.
Дякуємо вам.
Дякую, дуже дякую.
Все добре.
Дякуємо вам.
Сподіваюсь, вам сподобалось.
Успіху вам, наснаги.
Вже горло болить. Ну, насамкінець хочу лише подякувати моїй сім'ї, моїй мамочці. Вона моє все, вона мене постійно підтримує, і без неї то точно нічого б не писалося. Так що дякую.
Спасибо велике. Спасибо.
Ага, і завтра ще буде вечір в Полонії, і там я прочитаю.
Тому що немає насіння без коріння.
Так.
Тому, Леночка, я думаю, Катюруся мене пробачить, якщо я подарую тобі ці квіти. Тому що у гарної мами гарні діти. Ну, то, що я Катю знаю дуже давно з дитинства, то, що вона дійсно дуже талановита, і то, що вона достойна і збірок, і не тільки збірок, а і премії якоїсь там Нобелівської.
Звичайно.
Правда. Правда, Катюша, тобі всього найкращого, а твоїй мамі здоров'я і, звичайно, щоб ми всі разом зустрічалися і не тільки на поетичних вечорах.
Так.
А я Катюні хочу тобі. Катюнечка, я тобі хочу, сонечко. Ми пишаємося тобою. Мені так приємно було. Я з задоволенням тебе слухала. І трошки сумно, що там ти вже десь отримала винагороди і тебе замітили, а тут мало про тебе знають. Ну нічого, у тебе все попереду, сонечко, щоб ти здорова була, щаслива, натхнення тобі, натхнення.
Я правда.
І цвіти, як ці троянди, я не знаю, які ти любиш.
Дуже дякую вам. Я всі люблю.
Я не знаю, мама так сказала, я вибирала, кажу, не знаю, які любиш.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Катюня, тут ти дуже влучно сьогодні сказала, я відкриваю душу. Ти дійсно відкрила нам свою душу, ну а ми для себе відкрили твою поезію.
Да. Небо рыдает на окна мои. Зима превращает все капли в кристаллы, морозом целует озера воды, а воздух растает и в луже утонет в руках молодой яркой нити весны.
Там 3 W, да?
Так. Літр.wordpress.com.